Розділ 9. Коли цариця Савська Шеви почула про славу Соломона, то вирушила в Єрусалим з дуже великим супроводом на верблюдах, нав'ючених пахощами і дуже великою кількістю золота й коштовного каміння, аби випробувати Соломона загадковими питаннями. Прибувши до Соломона, вона розмовляла з ним про все, що було в неї на серці. Соломон же відповів на всі її питання, і не було жодної речі, на що Соломон не міг би їй відповісти. Як же савська цариця усвідомила мудрість Соломона і оглянула палац, який він збудував, та які страви на його столі, як розміщуються його придворні та манери тих, що обслуговують стіл, а також як вони та його виночерпії одягнуті, і особливо, які жертви всепалення він приносить у Господній храм, то в неї перехопило дихання. І вона сказала царю: «Правдою було все, що мені казали, і що чула в своїй країні про твою діяльність та про твою мудрість, але я не повірила тим словам, аж доки не прийшла і власними очима не побачила. Проте мені не розповіли й половини, адже ти перевершуєш мудрістю і добробутом усе, що я чула. Щасливі твої люди, щасливі всі твої слуги, котрі постійно перебувають поруч із тобою і котрі можуть постійно слухати твою мудрість. Нехай буде благословений Господь твій Бог, який уподобав тебе, щоб посадити тебе на троні Ізраїлю, оскільки Господь твій Бог полюбив Ізраїль навіки і настановив тебе царем над ними, аби чинити правосуддя та справедливість. Вона подарувала цареві 120 талантів золота і дуже багато пахощів та коштовного каміння. Більше ніколи не надходило так багато пахощів, як ті, що подарувала цариця Савська цареві Соломону. Так само і слуги Хірама разом із слугами Соломона постачали золото з Офіру, привозили також і алгумове дерево та коштовне каміння. Цар поробив з алгумового дерева поруччя на сходах у Господньому храмі та в царському палаці, а також арфи та цитри для співаків, чогось подібного перед тим не бачили в юдейському краю. Цар Соломон дав цариці Савській усе, чого вона побажала і що просила, значно більше, ніж те, що вона привезла цареві. Після того разом зі своїм супроводом вона вирушила в свою країну. Кількість золота, яке щорічно надходило Соломонові, становила 666 талантів, не враховуючи прибутків від подорожуючих торговців і купців, від усіх царів з Аравії та намісників провінцій краю, які також привозили Соломонові золото та срібло. Цар Соломон виготовив 200 щитів з кованого золота. На один щит витрачалось 600 шеклів золота.
Крім того, було виготовлено 300 малих щитів з кованого золота. На один такий щит витрачалось по 300 шеклів золота. Цар помістив їх у домі Ліванського лісу. Потім цар спорудив зі слонової кості великий трон і покрив його щирим золотом. На трон вели 6 сходинок і золотий підніжок, прикріплений до престолу, а з обох сторін сидіння були поруччя, по боках яких стояли леви. 12 левів, по два на краях кожної з 6 сходинок, стояли з одного та з другого боків. Чогось подібного не було зроблено в жодному з царств на землі. Весь посуд, з якого пив цар Соломон, був золотим. Так само і всі речі дому Ліванського лісу були зі щирого золота. Нічого не було зі срібла, адже в часи Соломона срібло не цінувалось. Оскільки цар володів кораблями, які морем разом з кораблями Хірама досягали Таршішу, то раз на 3 роки прибували до царя кораблі з Таршішу і доставляли золото та срібло, слонові бивні, мавп і пав. Отже, цар Соломон багатством і мудрістю перевершував усіх царів землі. Тому всі царі світу прагнули побачити Соломона, щоб послухати його мудрість, яку Бог вклав йому в серце. І кожен з них приносив свій дар – срібний посуд та золотий посуд, пишні шати, зброю, пахощі, коней і мулів. Так було і з року в рік. У Соломона було 4000 стаєнь для коней і колісниць та 12 тисяч кіннотників, які він розмістив у містах, призначених для колісниць. Частина з них була при цареві в Єрусалимі. Соломону були підвладні всі царі від великої ріки Єфрату і аж до Филистимського краю, і далі до кордонів з Єгиптом. Цар посприяв тому, що срібло в Єрусалимі було за ціною звичайного каміння, а кедрового дерева було так багато, як сикоморів, яких безліч росте на рівнинах. Коней Соломонові доставляли з Єгипту та з усіх інших країн. Усі інші оповіді про Соломона від перших і до останніх записані в літописах пророка Натана, а також у пророцтві Шилонійця Ахії та у видіннях провидця Іддо про Єровоама Неватового сина. Соломон владарював у Єрусалимі над усім Ізраїлем 40 років. І спочив Соломон зі своїми батьками і був похований у місті свого батька Давида. Замість нього зійшов на престол його син Ровоам.